Вправа один крапка шістнадцять. Знайдіть допустимі значення змінної у виразі. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні у нас в чисельнику p мінус сім, знаменнику дев'ять мінус p, що множиться на чотири пе плюс десять. Ну що ж, чисельник може бути будь-яким, а от знаменник у нас не може дорівнювати нулю. То ми записуємо, що дев'ять мінус p, що множиться на чотири пе плюс десять, це у нас не може цей добуток дорівнювати нулю. Він не буде дорівнювати нулю, коли одночасно і дев'ять мінус p не дорівнює нулю. І другий множник у нас чотири пе плюс десять не дорівнює нулю. Гаразд, розглянемо дев'ять мінус p не дорівнює нулю. Ну, тоді ми говоримо, якщо перенести дев'ять через знак дорівнює з протилежним знаком, то мінус p не дорівнює. Було плюс дев'ять, зліва справа буде мінус дев'ять. Ну або p не дорівнює дев'ять. Якщо ми на мінус один помножимо ліву і праву частину. Тобто виходить, що p не дорівнює дев'ять, це перша умова. Ну і знайдемо, розглянемо чотири пе плюс десять не дорівнює нулю. Перенесемо плюс десять через знак дорівнює з протилежним знаком, то чотири пе тоді не дорівнює, було плюс десять, стане мінус десять. Є? Поділимо обидві частини цієї нерівності на чотири. чотири пе поділити на чотири це буде p, не дорівнює, мінус десять ми ділимо на чотири. Є? Ну що ж, можемо записати тоді, що ще одна умова у нас має виконуватися: p не дорівнює, мінус десять поділити на чотири це буде мінус дві цілих п'ять десятих. Є? Ну що ж, отже, ми можемо записати, що в нас всі значення p можливі, окрім, пишемо, p не дорівнює мінус дві цілих п'ять десятих і p не дорівнює у нас дев'ять. Є? Переходимо до другого завдання: а плюс два в чисельнику, знаменнику п'ять а мінус а в квадраті. У нас знаменник не може дорівнювати нулю, бо на нуль поділити не можна, то ми записуємо, що п'ять а мінус а в квадраті не дорівнює нулю. За яких а це буде виконуватись, то ми а можемо винести за дужки, то а у нас записуємо, що множиться. Якщо ми а винесемо, то в дужках залишиться п'ять мінус а в квадраті поділити на а, це буде а. Так, і цей добуток не може дорівнювати нулю. Він не буде дорівнювати нулю, коли перший множник а не дорівнює нулю, і коли п'ять мінус а також не дорівнює нулю. Ну, або перенесемо п'ять праворуч протилежним знаком, то мінус а у нас не дорівнює, було п'ять, стане мінус п'ять. Ну, або якщо ми помножимо на мінус один, а не дорівнює мінус мінус п'ять, це буде п'ять просто. Гаразд, тобто у нас можливі всі значення а, окрім а дорівнює нулю і а дорівнює п'ять. Це допустимі значення. Записуємо тоді, що а у нас не дорівнює нулю і а не дорівнює п'ять. Є? Ну що ж, а зараз переходимо до другого завдання. Тут у нас c в знаменнику, у чисельнику, у знаменнику чотири мінус c в квадраті. Ну що ж, знаменник чотири мінус c в квадраті не може дорівнювати нулю. То чотири запишемо як два в квадраті. Так, мінус c в квадраті не дорівнює нулю. У нас різниця квадратів двох виразів, оце дорівнює добутку різниці цих виразів на їхню суму два мінус c, що множиться на два плюс c, і цей добуток не може дорівнювати нулю. Він не дорівнює нулю, коли два мінус c не дорівнює нулю, і коли два плюс c також не дорівнює нулю. Є? Ну що ж, два мінус c не дорівнює нулю, то тоді переносимо два праворуч з протилежним знаком, то записуємо, що мінус c не дорівнює, було плюс два стане мінус два, ну або c не дорівнює два, якщо ми на мінус один помножимо. Першу умову ми записали, це не може приймати число два. Ну а другу два переносимо праворуч з протилежним знаком. З протилежним знаком, то тоді це у нас не може дорівнювати, було плюс два, стане мінус два. Виходить, усі значення це можливі, окрім мінус два та два, бо тоді наш знаменник перетворюється в нуль, тобто допустимі значення. Записуємо, що у нас це не дорівнює мінус два і це не дорівнює два. Це і будуть допустимі значення змінної у виразі. Переходимо до четвертого завдання. Тут у нас а в чисельнику, знаменнику а плюс один. Ну що ж, знаменник не дорівнює нулю, то ми записуємо, що а плюс один у квадраті не дорівнює нулю. Є? То основа у нас не може дорівнювати нулю, то ми записуємо, що а плюс один не дорівнює нулю. Коли основа у нас не дорівнює нулю степеня, переносимо плюс один через знак дорівнює з протилежним знаком, то а у нас не дорівнює, було плюс один, стане мінус один справа. Що ж, виходить, що в нас усі значення а можливі, окрім а, записуємо а не дорівнює мінус один. Ну, а зараз записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, знайдіть допустимі значення змінної у виразі. Отже, записуємо, що у нас тоді в першому завданні p не дорівнює мінус дві цілих п'ять десятих і p не дорівнює дев'ять. Є? А в другому завданні записуємо а не дорівнює нулю і а не дорівнює п'ять. І в третьому завданні c не дорівнює мінус два і c не дорівнює два. Так, і в четвертому завданні записуємо, що а не дорівнює мінус один. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження допустимої значення змінної у виразі. На цьому вправу завершено.